Привіт, друзі! Сьогодні ми поринаємо в дикий і веселий світ архетипу блазень. Приготуйтеся посміятися та дізнатися, як можна використати гумор для залучення аудиторії. Як завжди, в цій серії відео про архетипи я покажу вам приклади брендів і рекламних кампаній, які використовують стилістику блазнів. Мене звати Сергій Горенко, консультант з маркетингу, а також лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Тож беріть свій улюблений напій, сідайте зручніше і готуйтеся весело і з користю провести час. Блазень прагне насолоджуватися життям у компанії друзів. Він виступає душею компанії і вміє об'єднувати та зближувати людей. Блазень не боїться порушувати правила, але робить це не заради руйнування рамок, а через просту любов до веселощів. Він імпульсивний, креативний і мислить нестандартно. Це не єдиний архетип, який може бути смішним, але єдиний, який повністю визначає цю комедію. Бренди, які використовують цей архетип, наприклад, Old Spice або M&M, створюють незабутні враження, використовуючи універсальну привабливість гумору. Шути насправді наважуються бути різними і часто кидають виклик суспільним нормам. Головне для блазнів – це не сприймати речі занадто серйозно і жити моментом. Жоден персонаж у фільмах не уособлює шута так, як Ейс Вентура Джима Керрі. Він оптиміст, який бачить користь у кожній ситуації. Килим від Аладдин також чудовий веселий шут. Очевидно, що фактичні персонажі, які вписуються в архетип блазня, можуть сильно відрізнятися за характером і жанром. Шути насправді молоді душею і, здається, вони ніколи не дорослішають і не стають серйозними. Їм насправді подобається привертати увагу та заохочувати інших сміятися разом з ними. Цей архетип завжди живе тут і зараз, в теперішньому моменті, і часто використовує комедію просто як інструмент для завоювання сердець інших. Сучасні приклади шутів включають культову фігуру Джокера з франшизи про Бетмена, який кидає виклик суспільним нормам і очікуванням. З іншого боку, милий Олаф із диснеївського «Крижаного серця», чий легкий гумор і невинність надають комічного полегшення дуже драматичним моментом цього мультику. Для бренду з архетипом блазень сміливо вибирайте комунікацію на ти з клієнтами. Для контенту використовуйте більше драйву та гумору, рекламуйтеся за допомогою яскравих образів. Акцент робіть на вигоді продукту чи послуги, обіцяючи круті емоції натомість. Бренди блазні прагнуть сприяти гарному проведенню часу та розсмішити свою аудиторію. Вони бояться нудьги чи самотності. Розуміння архетипу шута насправді є важливим для брендів, які прагнуть виділитися на переповненому ринку. Вони просто використовують гумор, щоб донести своє повідомлення. Перший приклад бренда блазня в сьогоднішній підбірці – це Old Spice. Їх нестандартна та жартівлива реклама за участю Old Spice Man стала справді культовою. Old Spice зберегли свої мужні риси, додавши здорової дози гумору. Дивіться ролик, який вважається майстер-класом рекламного гумору.
Hello, ladies. Look at your man. Now back to me. Now back at your man. Now back to me. Sadly, he isn't me. But if he stopped using lady-scented body wash and switched to Old Spice, he could smell like he's me. Look down. Back up. Where are you? You're on a boat with the man your man could smell like. What's in your hand? Back at me. I have it. It's an oyster with two tickets to that thing you love. Look again. The tickets are now diamonds. Anything is possible when your man smells like Old Spice and not a lady. I'm on a horse.
M&M – ще один чудовий приклад бренду шута. Вони втілюють стилістику блазня, тому що їхня реклама сповнена веселощів, радості та щастя. Персонажі незмінно змушують нас сміятися та покращують наші дні. Більш того, з таким чудовим героєм бренду просто неможливо знайти кампанії M&M's із слабким брендингом.
Only Super Bowl winners get a ring, right? Wrong. M&M's presents the Almost Champions Ring of Comfort. It's actual science. First, we took comforting M&M's peanut butter and compressed it into real diamonds.
It doesn't taste like peanut butter.
Don't lick the bling.
Then we polished them with the size of those who almost won a Super Bowl.
Almost.
And Scarlett Johansson.
I've lost 2 Oscar races.
In the same year. Psst, don't tell Marino I gave you this.
Перш ніж рухатися далі, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та ввімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити багато цікавого не лише про архетипи, а маркетинг загалом. Більш того, за посиланням під цим відео ви зможете знайти безкоштовний PDF-файл, де ми зібрали характеристики всіх найпоширеніших архетипів із прикладами брендів і рекламних кампаній. Наступний приклад блазня – це MailChimp, платформа автоматизації маркетингу, яка дозволяє компаніям керувати своїми списками розсилок. Замість того, щоб створювати зрозумілу маркетингову кампанію, таку в бізнес-тонах, вони вірять, що можна підходити до серйозних речей з почуттям гумору та робити більше веселощів.
This is a clustomer.
Hello.
It's what happens when marketers group customers with very different behaviors into one tangled mess.
This is a mess.
With MailChimp, marketers can use real-time behavior data to personalize every email for every customer, turning clustomers into customers. Intuit MailChimp, the #1 email marketing and automation platform.
Досить часто шут є найрозумнішою людиною в кімнаті. Блазень любить гарний парадокс, любить грати в адвоката диявола і завжди використовувати гумор як інструмент. GoDaddy – ще один зовсім інший приклад бренду, який використовує коди архетипу блазень.
Heard about Magpie, the vegan pie shop? One day, one of the owners is like, this business hasn't reached its potential. And the other one's like, we need a bigger piece of the pie. Let's get an online shop with GoDaddy. Look, we can easily build an online store and sell to more customers. It's as easy as, what's the word? Pie. It's so good that now everyone's like, wait, no meat. Up the vegans. For all the help and tools you need to grow online, GoDaddy.
Ще один приклад шута – це Ben Jerry's, чудовий бренд морозива, який давно використовує архетип шута. Трохи довга, але дуже душевна та весела історія. Давайте подивимось.
Whoa. Why are you wearing a ski mask? <gasps>
Hands up! Hold it or I'll...
Shoot? You're gonna shoot? Damn it! What the perfect! Just perfect. Today of all days. Is that a fucking spray-painted banana? How did you even do that?
Damn it, man. Just tell me where the cash is and nobody has to get hurt.
You think I have cash? I don't have any cash. My buddy Jay got me into NFTs. I don't even know what an NFT is. But he's like, hey man, you wanna make fast cash? I'm like, yeah. I mean, you're not interested in like a JPEG of a penguin.
Okay, whoa. Listen, I don't know what the hell is going on. Just listen to me, man. Breathe. Talk to me. Cool off.
So I guess that mishap technically cost the company $4 million. So I missed like 4 deadlines now, and I think AI is gonna take my job.
Damn.
I just know I have such an anxious attachment style, you know? It's ridiculous, and I cannot let people go for the life of me.
Hey, did you hear they confirmed aliens yesterday?
Yeah, I'm not mad about it. Opens up the dating pool.
Go until you hear a stop. Did you hear
that? That was so quick. That was like 2 seconds.
I know.
Are you not hot in that thing?
I feel safe in it. Listen, man, I haven't laughed that hard in a long time. You're a good guy.
Hey, back at you, man.
Thanks. Are your neighbors home? I'm kidding.
Oh,
I'm kidding. <laughs> All right, man. I'll text you tomorrow.
You're too good. Yeah, text me tomorrow.
Yeah, will do. Ciao.
Ciao. Ah, good guy. Good guy.
Ну і звісно, як же без українських прикладів. Я покажу вам компанію Розетки, яка використовувала коди архетипа Блазень. Креативні гумористичні ролики є також у Сільпо, Моршинської, Нової пошти та у багатьох інших українських брендів. Але сьогодні давайте подивимося на веселу і дуже креативну рекламу Розетки від Федорів.
А я тебе таким і уявляла. Спасибі людям за відгуки. От як є, так і писали. Розетка. Відгуки від тих, хто шарить.
Я шукала тебе все життя. Ти казковий. Дяка людям, що писали ці відгуки. Розетка. Відгуки від тих, хто шарить.
Читав, не вірив щастю.
А ти виявилась саме така, як у відгуках люди писали. Диви, як буває. Розетка. Відгуки від тих, хто шарить.
Ти ж моя працьовита бджілочка. Ну, прям як у відгуках люди писали. Щастя їм.
Розетка. Відгуки від тих, хто шарить.
Як бачите, бренди блазні зазвичай асоціюються з щастям, енергією та оптимізмом. Сміх та гумор для шутів – це надійний інструмент зв'язку з цільовою аудиторією. Ще раз нагадаю, блазні живуть моментом. Вони мало думають про майбутнє, їх не дуже хвилює результат. І таким чином архетип шута може бути дуже хорошим вибором для тих компаній, які також заохочують людей жити моментом та насолоджуватися життям прямо зараз. Бренди блазні не бояться порушувати правила чи бути політично некоректними. Вони справжні експерти у переосмисленні ідей і представленні нових точок зору. На цьому ми підійшли до кінця нашого квесту в світ гумору та легкості. Пам'ятайте, незалежно від того, чи є ви творцем контенту, маркетологом чи підприємцем, додавши трішки гумору до свого бренду, ви зможете значною мірою підкорити серця своєї цільової аудиторії. Дякую, що приєдналися до нас у цій веселій пригоді. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб отримати більше цікавих ідей та інсайтів. Я буду радий бачити вас у наступному відео, присвяченому зовсім іншому та більш серйозному архетипу правителя. З вами був Сергій Горенко, консультант з маркетингу та комунікації, а також лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Смійтеся та залишайтеся душею компанії. До зустрічі в наступному відео.